Усім привіт! Сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року і показую рослини, які посаджені у мене на участку. Це виноград. Як вони себе ведуть в тих чи інших умовах. А ви поставте вподобайку, зробіть, будь ласка, підписку. А якщо комусь ссылочку скинете, буду дуже вдячний. І так, погнали! Це у нас Еверест, посаджено осінь дві тисячі двадцятого року, селекція Павловського, получено від Руслана Панченка, Панченка, підтвердження сортності. Ягідка красива, смачна, поки нравиться. Агротехніка. Ріжу я його на длину. На длину чому? Тому що а у нього визрівання і закладка почок на длину красивіше, ніж на коротку. Буде так. І всі, мабуть, кажуть так. Що зроблю в цьому році? Ми бачимо, у нас є один рукав, другий рукав. Ось він, ось. Другий рукав. І тут є ще два. Я оце все, коли воно визріє, дивіться, воно ще з листям стоїть. Тут листя майже, ну, м'яко кажучи, нема. Тут зелене, бачите, да, зелене листя. Тут жовте і скоро, скоріш за все, у, у нього буде листопад повністю. Е, зрізав я ягідку на ньому тридцятого августа. Ягодка була десь в середньому десять грамів. Хрустяща, сочна і сладко-фруктовий привкус такий цікавий. Ну, цікавинка хороша. І так, сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять другого року. Світло, дякую, в нас є. Вода, газ є. Ніякої інформації ми отримати не можемо. Ні радіо, ні мобілка, інтернет. Ну, у мене мобільного зв'язку нема, вже ну да, давно. А ось інтернету нема, радіо нема, злі язики кажуть, і телевізора теж нема. Все вирубили. Світло є по, по місту частково, десь є, десь нема. Вчора щось гупнуло та все вирубило. І воду, і світло. Був, єдине, що було, це газ. Газ, да. Гупає, гупає у нас постійно, гулко, но не часто. Щось происходить, чого не знаємо. Ну, важно що, світло, газ, вода є. І слава Богу. А ви поставте лайк, зробіть підписку і до завтра.